Знаєте, ми духовенство, я не кажу сам, а ми духовенство, коли спостерігали справді, що робиться в нашій державі, я кажу в нашій державі, бо це наші діти, наші внуки. І коли бачили цю кров, знаєте, мені в житті багато що прийшлось бачити, але ця кров найстрашніша. Найстрашніше, що було зроблено всіма. І знаєте, я не хочу сьогодні хвалити ні одних, ні других. І нікого не хочу сьогодні восхвалити. Так, страшна влада в Києві. А де наші депутати були? Страшно спитати. А я спитаю, де були? Це дитяча кров, і сьогодні не треба казати, що одні були, а другі не були. Всі винуваті. Всі голови позгинайте. Герої сьогодні кричати. Де були? Дитяча кров пролита. Ніхто не покаявся. Ви знаєте, мені було найстрашніше вчора. Я не бачив нікого на службі Божій. Щоб хтось прийшов і покаявся. Сказав, так, я не зробив те, що мав зробити. Я не був там, щоб захистити тих дітей, тих внуків. Сьогодні багато говоримо. Але я кажу, чому я не чую слів покаяння, слів клятви, що зроблю все для того, щоб більше це не повторило, щоб більше такого не було, щоб більше ніколи дитяча кров не проливалася, щоб більше українські матері не плакали, щоб більше батьки не шукали своїх дітей, де вони є. Хтось сьогодні каже, ми зробимо, а де вчора був, позавчора? Відповісти людям. Я не кажу сьогодні, хто під яким прапором. Я сам теж тому винуватий. Чому? Може, щось не навчив, щось не наставив, може, щось треба поміняти. Це мій погляд, я його нині скажу, як я бачу. Я сьогодні чую багато хороших висловів. Але чому я не бачу студентів тих? Дайте їм дорогу. Нехай вони йдуть наверх. Нехай вони вчуться і виступають тут. Нехай вони майбутнє будують. Що знов до влади? Чому? Не страшно? Не стидно? Дайте студентам, молоді. Ті підняли. Це їхнє. Бо я кажу одне, політики тут не треба. Тут повинна бути скорбота. Повинно бути одне найбільше, що повинно об'єднати українців. Віра. Віра в те, що держава буде. І вона буде. З нами, може без нас. Але вона буде. Бо справді відбулось, як сказано в Євангелії і в Біблії, устами младенця глаголить істина. І в їхніх устах дуже багато хорошого. Ви знаєте, я скажу одне. Не думайте, що Господь не бачить. Він бачить, Він знає, Він чує. Не тільки слова, а те, що в ваших душах сьогодні є. З чим прийшли?
Тим, щоб відстояти державу, щирістю відстіймо її, тільки не словами вже. Хвати, наговорились. Робіть же щось. Ви тільки поговорити прийшли сюди, а зробити що? Що зробимо, щоб справді ті діти, які ззаді стоять, мали майбутнє? Дайте їм. Нехай вони йдуть вперед. Хватить. Може, вже прийшов час одних відійти, а іншим ставати сюди. Це мій погляд. Хочете зі мною погоджуйтесь, хочете не погоджуйтесь, але я священник. Я молився і молитись буду далі. І при комуністах молився, і при цих, і при других. Але я завжди вірив в одне: Бог мене не покине. Нехай дайте ту надію тій молоді, що вони теж знали, що їх любить Бог. І вони віруючі, віруючі душею своєю. Бо вірять в першу чергу в що? В державу, в Україну. Вірять в Бога, вірять в батьків своїх, вірять про те, що їм лишити краще насліддя. І нехай воно відбудеться. І сьогодні зробіть найбільше. Дайте їм дорогу. Нехай і вони йдуть першими. А може вже прийшов час справді одним покаятись, а другим щось краще зробити. Слава Ісусу Христу!